Слава Богу, дорога церква, за цей прекрасний вечір, який ми сьогодні маємо, за Слово Боже, яке сьогодні так в обільній мірі звучить до нас. І, знаєте, я люблю так говорити, хто мав вуха, він вже почув те, що Бог сьогодні промовляв до нас. Ви знаєте, дійсно, дивлячись на, на кожного з нас, ми дійсно бачимо прояв Божої любові. Ми бачимо Божу любов, тому що ми знаємо, що Христос, Він віддав себе в жертву, щоб нас спасти. Ти є дійсно прояв Божої любові. Бог, написано, настільки сильно тебе полюбив, що Він віддав своє життя, що Він помер за тебе і за мене. І це говорить про те, що Бог любить кожного із нас. Я хочу сказати, що Бог любить тебе. Знаєте, в любові є сила. В Божій любові є сила. І цю Божу любов, ми сьогодні теж вже про це чули, Він вилив в наше серце. Я хотів би також говорити про цю Божу любов. Знаєте, ми не можемо до кінця зрозуміти цю Божу любов. Це те саме, як, як, як зрозуміти вічність. Як зрозуміти вічність? Ми не зрозуміємо вічність. І так само Божу любов. Знаєте, до кінця ми її не зможемо пізнати, цю Божу любов. Але ми на дорозі, і ми повинні до цього стремитися, пізнавати цю Божу любов. Апостол Павло пише, <clears throat> ми чули це слово, але я прочитаю з першого вірша, п'ятий розділ до римлян. Апостол Павло пише такі слова: «Отже, виправдавшися вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, але й хвалимося, коли і страждаємо. Знаючи, що стражданнями, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. І п'ятий вірш. Надія же не засоромлює, адже Божа любов явилася в наші серця через даного нам Святого Духа. Апостол Павло говорить, що Божа любов нам дана. Ти маєш Божу любов, коли Бог торкнувся твого і мого серця. Дух Святий, Він нас відродив. І в цей момент, коли ми прийняли Христа, Божа любов, вона прийшла в твоє і моє серце. Бог вилив цю любов.
І Бог хоче, щоб ми розуміли, наскільки сильна ця Божа любов. Ми сьогодні чули, що таке любов, характеристики Божої любові. Но Божа любов, вона проявляється. Це не просто я люблю. Коли в тебе є Божа любов, вона, апостол Павло каже, що віра, вона діє любов'ю. Вона діє любов. Любов, вона має дію. Вона має якісь поступки. І апостол Павло, один із проявів Божої любові, це те, що ми постійно повинні в цьому, можна сказати, жити. Пам'ятаєте, одного разу до, до Ісус говорив про прощення. І спитав його учень Петро, скільки я раз маю прощати свого ближнього? Да? Чи до сіми лі раз? Що сказав Христос? Я не кажу тобі до сіми, до сіми, до сіми раз по сімдесят, да? Одним словом, він каже, живи в прощенні. Тобто, нехай прощення для тебе буде дуже важливим добродетелю, можна так сказати. Я прочитаю післання апостол Павло до Єфесян. Говорить такі слова. Це четвертий розділ, тридцятий вірш. «І не засмучуйте Святого Божого Духа, яким ви запечатані на день викуплення». Апостол Павло говорить, що Дух Святий, Він прийшов в наше життя в день нашого спасіння. Він каже, не засмучуйте. І далі він говорить, яким чином ми можемо його засмучувати. Да? Дивіться, що він говорить, які, які речі, що засмучують Святого Духа. Усяке, усяке роздратування, гнів, лють, крик, зневага, хай віддаляться від вас разом з усякою злобою. Я про ці речі навіть не хочу говорити. Про гнів, крик. Він каже, даже, хай даже вони вас не іменуються, можна так сказати. Хай навіть будуть удалені від вас. Це вже не наше. Раніше ми так жили. Но тепер, каже, не, не, не давайте місце в своєму серці цим речам. І далі він каже, з усякою злобою, будьте же добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному, як і Бог через Христа простив вас. Божа любов, вона виявляється в прощенні. Коли ти прощаєш, свого ближнього. Знаєте, ми живемо серед суспільства. Ми живемо зі своїми рідними, близькими. І, знаєте, коли ти маєш відношення, дуже часто в цих відношеннях бувають різні моменти, правда ж? Буває якесь слово, буває якесь не, не так подивився, не так щось зробив, і в серце вже якась прийшла образа якась. Прийшла якась обіда в своє, твоє серце. Можливо, якісь моменти чи на роботі, чи в різних е, аспектах нашого життя. Ми можемо допускати ці речі. І Слово Боже каже, будьте же добрими один до одного, каже, прощаючи так, як Бог простив вас. Знаєте, Ісус вчить нас прощати. Пам'ятаєте, коли Ісус вчив про молитву, і каже, і коли стоїте на молитві, то прощайте один одного. Да? Бог хоче, ми хочемо, вірніше, щоб Бог чув наші молитви. Ми хочемо, щоб на наші молитви прийшла відповідь. Знаєте, і дуже часто оце, оце таке, вроді би малесеньке таке, воно заважає, щоб Божа відповідь прийшла в твоє і моє життя. Непрощення. Каже, це безобідна якась річ, але вона настільки, ви знаєте, вона може впливати на твоє ж духовне життя. Вона може осквернити все наше життя. Каже, гіркий корінь. Він може дійсно причинити багато ущерба, принести в твоє і моє життя. Коли ти тримаєш оце в своєму серці. Коли ти не можеш простити. Коли ти не можеш відпустити ці речі. Слово Боже каже, прощайте, як Бог простив вас. Знаєте, ми всякий раз молимося і прости нам наші провини, да? Як і ми прощаємо. Тобто, як і ми прощаємо. Бог прощає, як і ми прощаємо. Бог хоче, щоб ми дійсно розуміли, що нам важливо прощати. Ви знаєте, я читав, є така книга, книжка про одну жінку, це голландка Террі Корі Тен Бум, Тен Бум, яка була під час війни в концлагері була, і там німці. Це така дуже цікава історія. І коли вона вже після війни вийшла, і вона оце тримала в своєму серці, цю, там як над ними знущалися і тому подібне, ви знаєте. І один священик її просто так, знаєте, розповів їй, що це таке, коли ти тримаєш в своєму серці це непрощення. Це, знаєте, як гіря, ти, вона прив'язана до твоїх ноги, ти, ти не можеш рухатись. Ти вроді би йдеш, але тобі так тяжко йти. І Слово Боже каже, відпусти. Навіть ми співаємо таку пісню «Забудь вчорашню обіду». Да? І каже, прости від серця не для виду. Да? Тобто, якщо ми хочемо зростати в Бозі, в Його благодаті, в Його силі, Знаєте, ми повинні наслідувати нашого Бога. І апостол Павло далі пише, п'ятий розділ Єфесянам, перший вірш, каже: отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас, видав себе за нас на дар і жертву Богові, як приємні пахощі. Апостол Павло говорить нам, щоб ми наслідували Бога, щоб ми дійсно розуміли, що це для нашої, для нашого вже добра і блага для нашого. Каже, наслідуйте Бога, як діти улюблені. І живіть в любові, каже. І далі каже, прощаючи, як і Христос простив нас. Бог хоче, щоб ми дійсно ми розуміли, що прощати це, ну, можна таке слово сказати, вигідно для тебе і для мене. Це благословенно для тебе і для мене. Ти піднімаєшся над своїм, можна сказати, над тою людиною, яка тобі причинила якийсь, якусь біль. Прощення, коли ти говориш, я прощаю, ти піднімаєшся. Ти возвишаєшся в Бозі тоді. Ти тоді наслідуєш Його, тому що ми знаємо, як Він прощав. При всьому, як над ним знущалися, Він каже, Отче, прости їм, да? Тому що вони не розуміють. Тому що вони не розуміють те, що вони роблять. Нехай Бог нам цьому допоможе. Дійсно, щоб ми наслідували Бога, дивлячись на нього. Ви знаєте, я читав, як писали книгу, як писали картину «Тайна вечеря». Не знаю, наскільки то каже, це правда, але автор так каже, пише, каже, коли е, там Іуда був, там сиділи за столом, то в цього художника був один недоброжелатель. І він в Іуді намалював його. І коли він хотів малювати Христа, він не міг ніяк намалювати. Йому не вийшло лик Христа намалювати. І просто Бог до нього якби став над ним працювати і каже, до тих пір, поки ти бачиш свого оцього недруга в віді цього Іуди, каже, і він каже, коли він замалював його, і там намалював інший портрет, каже, йому дався цей портрет Ісуса намалювати. І каже, ми сьогодні всі, каже, насолоджуємося цією картиною, да? Каже, всі... до тих пір, поки ти тримаєш в своєму серці, поки він перед твоїми очима постійно, ти не зможеш побачити Христа. Біблія каже, що чисті серцем, вони побачать Бога. Алілуя, слава Богу. Бог хоче, щоб ми прощали, щоб ми не тримали в своєму серці ніяких цих ворогів.
Відпустіть свого серця. Знаєте, сьогодні ми живемо дуже такий час, де дуже багато зла людям причинили через війну цю. І це не так просто, ви знаєте. Але ми, як Божі діти, ми повинні допомогти цим людям. Зрозуміти, дати зрозуміти це. Знаєте, любов Божа, вона зціляє. Вона зціляє розбиті серця. Бог, ви знаєте, чим Бог покоряє? Він не силою покоряє. Він покорив кожного з нас своєю любов'ю. Каже, Він полонив тебе і мене. Знаєте, і як важливо, щоб ми тримали. Я пам'ятаю, колись мені Бог промовляв, щоб тримай узи любові. Тому що якщо ти будеш своїми якимось, можливо, по плоті щось, ти проіграєш. Ти потерпиш урон. Просто тримай любов в своєму серці. Нехай Бог допоможе нам. Ми, і апостол Павло вже, ми сьогодні вже чули про це, я знову на це наголошую, що Божа любов, вона вилилася в наше серце Духом Святим. І повинні дійсно давати місце цій Божій любові через Дух Святий. Бо хоче, щоб ми дійсно проявляли цю Божу любов в прощенні. Це такий перший аспект. Вираз Божої любові – це прощати. Бо хоче, щоб ми прощали. Від серця. І коли ти прощаєш, ти відпускаєш. Ти робишся вільним. Тобі легко на серці. І ти цим дозволяєш Богові зайнятися твоєю цією проблемою. Вже не ти рішаєш. Бог сам вирішить це все. Ти відпустив, ти, ти сказав: Господи, я в твої руки віддаю це все. А Бог знає, як, як проговорити до того чи іншого серця. Хай Бог нам допоможе, дорогі друзі, дійсно розуміти, що Божа любов, вона виражається в прощенні. І останнє, що я хотів би ще сказати про Божу любов. Яким чином Божа любов, вона проявляється в нас? Це коли ми виконуємо Його заповідь. Апостол Іван пише, Євангелист, це чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. У відповідь Ісус сказав йому: якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чули, є не моє, але того, хто послав мене, тобто Отця. Ісус говорить, хто любить мене, той буде виконувати моє слово. Той буде жити моїм словом. Той буде брати це слово до свого серця. Той буде дійсно е, насолоджуватися в цьому слові. І в п'ятнадцятому розділі Івана, десятий вірш. Якщо ви будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй. Так само, як і я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Бо хоче, щоб ми були виконавцями Його заповіді. І Божі заповіді, як пише Іван, післанні які? Не тяжкі. Каже, що мої, моє брем'я яке? Не тяжке, каже Господь. Моє слово, каже, мої заповіді не тяжкі, каже. Бог хоче, щоб, якщо Бог, читаючи Боже Слово, якщо ти розумієш це Боже Слово, Бог хоче, щоб ти його виконував. Ми читаємо, Яків пише, будьте же, каже, виконавцями, да? Божого Слова, а не слухачами тільки. Божі заповіді, вони дійсно приносять життя нам, приносять благословіння нам. І Божі заповіді, вони є в різних аспектах вони є. І Бог хоче, щоб ми дійсно, читаючи Боже Слово, якщо Бог тобі відкриває цю істину. Сьогодні вже брат перед цим говорив, одне із Божих, знаєте, настанов є. І, знаєте, я читаючи так це місце, ну, так трохи став е, дивитися, де, ну, до, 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 до кого Бог промовляв свого часу. Перше він говорив до учнів, каже, я даю вам владу, да? Потім дав там дванадцять, потім сімдесят, а потім до всіх Бог сказав, ідіть і проповідуйте. Да? Тобто Бог хоче, щоб ми всі це робили. Це є Божа заповідь. Амінь. Амінь. І каже, той, хто буде вірити в мене, будуть там, каже, говорити іншими мовами. Багато з нас говорять іншими мовами. Але далі, каже Ісус, каже, є. Каже, покладуть руки на хворих, і вони будуть здорові, і буде їм добре. Це є Божа заповідь для Церкви Божої. І Бог хоче, щоб ми це також виконували. Ми думаємо, а як це буде? Ми повинні виконувати це Боже Слово, а Бог сам зробить, як, як буде воно. Бог хоче, щоб ми дійсно стали виконавцями Божого Слова. І <clears throat> ще одне місце прочитаю.
Бог хоче, щоб цей плід, він в нас перебував, як ми вже сьогодні чули. Це перше післання апостола Івана, я вже це, в принципі, сказав. Це п'ятий розділ, третій вірш. Бо це є любов до Бога, дотримувати Його заповіді. Дотримувати. Бог хоче, щоб ми дотримали Божі заповіді. І Його заповіді не тяжкі. Слава Богу. Дуже є багато Божих заповідей, дорогі друзі, для нас дано. Дуже багато. Є дуже багато Божих обітниць. Дуже багато. Ми сьогодні чули про молитву, знаєте. Це також є Божа заповідь. Каже, клич до мене, а я що? Відповім тобі. І не просто, я кажу, покажу тобі велике, неосяжне, те, що ти навіть не розумієш. Знаєте, коли Ісус молився, ми сьогодні вже про це чули, коли ангел прийшов, він просив учнів, щоб помогли йому, да? Учні не, не змогли. Він прийшов до них. І він що, зупинився з ними? Він пішов далі. Ісус пішов далі, і там прийшов хто? Ангел прийшов. Коли ти не зупиняєшся, йдеш далі, приходить поміч з неба. Слава Богу. Іди далі, друже, брате, сестро. Іди далі з Богом. І Бог прийде тобі назустріч. Бог пішле свою поміч, пішле своїх ангелів, пішле свою благодать в твоє життя. Не зупиняйся. Продовжуй, твори далі молитву. Хай Бог благословить всіх нас, дорогі друзі. Бог хоче, щоб ми проявляли цю любов. Прощали і виконували Його заповідь. Хай Боже ім'я прославиться в нашому, в нашому житті. Йому за все нехай буде слава. Амінь.